Здається, я не працювала тільки коли спала і їла. Історія Ірини Кириченко про відновлення після онкозахворювання та участь у шести паралімпіадах. Ірина Кириченко у дівоцтві Красовська народилася п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у селі Карабинівка Павлоградського району на Дніпропетровщині. Майстриня спорту міжнародного класу. Долучилася до створення спортивного клубу для людей з інвалідністю «Оптиміст», учасниця і призерка шести паралімпіад. Нині допомагає волонтерському руху з логістикою. Не була схожа на інших. Я була наймолодшою у сім'ї, і моїм вихованням більше займалися два старші брати, поки батьки були на роботі. Щоби встигати за ними, я, здається, спочатку навчилася бігати, а вже потім ходити. Уже в школі, завдяки вчителю фізкультури, я активно займалася спортом, їздила на змагання. Після школи я вступала до медичного інституту, але не пройшла. Щоби не втрачати рік, навчалася у Дніпропетровському будівельному училищі, а паралельно займалася спортом, легкою атлетикою, баскетболом. Їздила і перемагала на змаганнях між командами різних навчальних закладів. На одному з чемпіонатів мені запропонували спробувати себе у спортивному орієнтуванні. Мені воно дуже сподобалося, і вже за півроку, завдяки здобуттю високих призових місць на змаганнях, я стала кандидаткою у майстри спорту. Невдовзі закінчила училище, потім Черкаський педагогічний інститут фізичного виховання. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року я працювала вчителькою фізкультури у Царичанському районі, поки мене не побачив і не забрав до себе директор спортшколи у Дніпрі. На той момент я вже здобула звання майстрині спорту. Паралельно мене зарахували на службу до Прикарпатського військового округу у Чернівцях, аби я виступала за них на змаганнях. Така практика оформлення цивільних спортсменів до армійських команд була досить поширеною. Професійного спорту фактично не було. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на чемпіонаті сухопутних військ у місті Клайпеда у Литві я послизнулася на мокрому камінні, упала і дуже забила спину. Навіть після повернення в Україну біль не стихав. Якраз тоді я збиралася пробігти десять кілометрів для кваліфікації на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Пробігла і навіть вклалася у час, але на фініші втратила свідомість.
Трошки відійшовши, фанатично готувалася далі. Бігла усі старти до чемпіонату Радянського Союзу, що мав відбутися за кілька місяців у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Однак біль у спині став настільки сильним, що я вже не могла терпіти і звернулася до лікарів. У госпіталі у Дніпрі мені поставили діагноз – туберкульоз кісток. Не знаю, звідки вони це взяли. З армії мене відразу звільнили, щоби не нести відповідальності. Увесь час мене підтримував мій наречений Сергій, теж спортсмен-орієнтувальник зі збірної України. Ми планували одружитися, запросили багато друзів, а тут я у госпіталі. Лікарі взагалі рекомендували скасувати весілля, та невдовзі мені полегшало, і ми все-таки одружилися. На наше свято з'їхалися друзі-спортсмени з усієї України. Однак після весілля мені стало гірше. Лікарі направили у тубдиспансер. На основі попередньо встановленого діагнозу там призначили лікування. Але я не була схожа на інших пацієнтів, які по кілька років лежали і майже не рухалися. Щойно мені легшало, я могла вранці пробігти п'ятнадцять кілометрів та ще й добряче потренуватися у палаті. Відтак мій лікар обстежив мене і зі словами «Ви не наша» відправив до Києва у науково-дослідний інститут туберкульозу, пульмонології і грудної хірургії імені академіка Феофіла Яновського. Тут мені зробили операцію. І перед Новим роком із незнятими швами я з чоловіком повернулася потягом до Дніпра. Я відновлюся. Йшов тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Я вже перейшла до фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», була тренеркою, готувала діток у спортшколі Дніпра, водночас сама тренувалася і брала участь у змаганнях. Однак з'ясувалося, що захворювання не відступило. Щойно я завагітніла, мені знову стало зле. Цього разу у відділенні нейрохірургії Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова мені поставили вже правильний діагноз – онко. Виявилося, що під дією гормонів пухлина знову почала рости. Вона тиснула на другий і третій грудний хребці, у мене паралізувало низ тулуба і ноги. Довелося робити аборт.
Було важко пережити цей період. Та потрошку я почала відновлюватися. Дуже допомагав чоловік, ще у лікарні робив мені масажі, а потім забрав до себе у квартиру. Пам'ятаю, як нас із таксі біля під'їзду зустріла моя свекруха. Вона побачила, як він виносить мене на руках, і тільки промовила: «Боже, Серього, ну ти і влип». Спочатку Сергій носив мене на руках постійно, до ванни, туалету, з усім допомагав. І це все у перші півроку після одруження. Я була категорично проти сідати у крісло колісне, постійно запевняла, я відновлюся. Працювала над собою без перестанку, до істерик. Здається, я не працювала тільки коли спала і їла. Спочатку лише повзала, потім потрошку сідала. Згадую, як сіла вперше, вчепившись руками у ліжко, і просиділа так хвилину. Це вартувало таких надзусиль, наче я вагон вугілля розвантажила. До більшості методик, за якими працюють реабілітологи, ми з Сергієм доходили самостійно, розробляли атрофовані м'язи, зв'язки на ногах. Як могла, я качала м'язи живота і спини, щоб не носити гіпсовий підтримувальний корсет для хребта. І щойно у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я відновилася і почала бігати, завагітніла вдруге. Знову почала рости пухлина і довелося робити аборт. А потім ще й пройти опромінення, щоб убити залишки пухлини. Але ця процедура надовго позбавила мене імунітету. Я до п'яти місяців мала підвищену температуру через інфекцію. Та найгірше було те, що лікарі заборонили мені народжувати. Чоловік заспокоював: люди ж живуть без дітей, і ми будемо. На що я відрізала категорично, як у фільмі: не хочеш – не треба, я без тебе народжу. А відтоді знову почалася моя довга боротьба за відновлення. У цей період мені призначили першу групу інвалідності, бо ж я зовсім не ходила. А щойно стала на ноги у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, то повернулася до тренерської діяльності у спортшколу у Дніпрі. Невдовзі відчула, що вагітна втретє. Але нікому про це не казала.
Влітку поїхала з дітьми на спортивні збори у Росію, потім у Латвію, а коли повернулася, то вже була на сьомому місяці з округлим животиком. Свекруха, як побачила, ледь не зомліла, дуже переживала за мене. Та все обійшлося. Мій старший син Влад народився семимісячним, але розвивався дуже швидко. Я його всіляко загартовувала, змалку привчала до спорту. Нині він обрав ай ті-сферу для самореалізації, хоча і є майстром спорту зі спортивного орієнтування – екстрим. А за кілька років після Влада у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році наша сім'я поповнилася ще одним сином – Олександром. Нині він також майстер спорту, займається великим тенісом. Навіщо вам стадіони, спортзали? Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Валерій Сушкевич створив у Дніпрі спортивний клуб для людей з інвалідністю «Оптиміст» і запрошував усіх охочих приєднатися. Про це я дізналася з оголошення, що висіло в магазині для людей з інвалідністю, де я купувала продукти. Звісно, я долучилася і стала однією з тих, хто розвивав спортивне життя людей з інвалідністю. Для більшості з них саме спорт став альтернативою громадській включеності. Як усе починалося? Ми йшли в басейни, спортзали, стадіони і просили адміністрацію виокремити час для наших занять. На це спочатку чули: та ви що, вам у санаторії, лікарні треба, навіщо вам, людям з інвалідністю, стадіони і спортзали? Оскільки коштів у нас не було, бо чимало йшло, зокрема на ліки, то іноді доводилося погоджуватися на зовсім незручні варіанти. Так, нам дозволяли плавати у басейні годину після двадцять третьої, коли він уже нікому не був потрібний. Прикро, що на тренерів, які займалися з людьми з інвалідністю, у той час дивилися, як на ізгоїв, мовляв, відстій, з інвалідами займаються. Багато хто навіть соромився, коли йому пропонували працювати у нашому спортклубі. Були й такі, хто взагалі уникали розмов із людьми з інвалідністю. У клубі почала займатися плаванням, бо це найкращий вид спорту для реабілітації. Крім того, що комплексно працюють м'язи, ти не боїшся травмуватися. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році разом з Валерієм Сушкевичем ми поїхали на чемпіонат Радянського Союзу у Львів. Я зайняла друге місце, при тому, що була вже чотири місяці вагітна Владом.
Стала однією з учасниць аж шести паралімпіад. На довгі шість років мені довелося покинути параспорт, хоча я самостійно тренувалася і потихеньку бігала. Але після народження другого сина спортивна мотивація взяла гору, і я повернулася. Спочатку потрапила у збірну з плавання, а коли була можливість виступити на зимових Паралімпійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Нагано, Японії, я опанувала спортивне орієнтування на лижах, очолювала команду. Згодом брала участь у зимових паралімпіадах у Солт-Лейк-Сіті, США у дві тисячі другому році і в Турині, Італія, у дві тисячі шостому році. Зрештою, я зрозуміла, що проводити більше часу із сім'єю мушу йти із зимового спорту. Адже у пошуках снігу для тренувань ми з командою тривалий час були на спортивних зборах поза Україною. Тож, щойно у дві тисячі шостому році з'явилася пропозиція зайнятися академічним веслуванням у Дніпрі, зібрати і підготувати команду до літніх Паралімпійських ігор у дві тисячі восьмому році у Пекіні, ка ен ер, я погодилася. Зібралася команда, знайшли тренера і почали готуватися. Думала, Боже, мені вже сорок шість років, а я почала освоювати новий вид спорту. Для мене усе було нове, купа назв, наче іноземною мовою. У мене вже ж стільки заслуг, медалей, я майстриня спорту міжнародного класу, а тут мене як першокласницю вичитують. Ніби з вищою освітою повернулася у перший клас. Попри все, нам вдалося підготувати декілька команд і здобути ліцензію на Паралімпіаду у Пекін. Окрім Пекіну, я взяла участь ще у двох літніх паралімпіадах у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні і в дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро. Загалом, я стала однією з небагатьох учасниць аж шести паралімпіад. Завершила виступи на міжнародних змаганнях з академічного веслування у дві тисячі сімнадцятому році в Майамі, де наша команда посіла друге місце. Відтак постало питання, що робити далі? У мене весь час була ціль, а тут усе припинилося. І я почала шукати себе в інших напрямках. Вступила на магістратуру і в п'ятдесятидев'ятирічному віці отримала диплом магістра з ерготерапії та фізичної терапії. Працювала з пораненими бійцями у Західному реабілітаційно-спортивному центрі на Львівщині. Саме їхній досвід відновлення ліг в основу моєї магістерської роботи.
Працювати над собою. За останні тридцять років ставлення до людей з інвалідністю значно поліпшилося. І я вважаю, що значна заслуга у цьому саме параспортсменів і параспортсменок. Коли чиновники їздили з нами на паралімпіади і бачили, які умови забезпечують для людей з інвалідністю, як ставляться до нас, то брали це за зразок і сприяли руху за права людей з інвалідністю в Україні. Взагалі, параспорт – один із найтяжчих видів діяльності. Багато хто, навіть із наших ветеранів, полишає усе ще на початкових етапах. Але є такі, приміром, як Віктор Легкодух, якого я тренувала на ігри нескорених. Спочатку він казав, що його не цікавить професійний спорт, лише військова кар'єра. Однак йому вдалося все поєднати. Він виграв ігри нескорених і поїхав на Warrior Game у США, звідки привіз шість медалей. Завдяки спортивним досягненням отримав звання підполковника. Нині Віктор викладає в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного і навчається в аспірантурі. У дві тисячі двадцять четвертому році уперше братиме участь у Паралімпіаді у Франції у штовханні ядра. Такі люди, їхні перемоги та життєві історії спонукатимуть людей з інвалідністю і надалі працювати над собою і досягати поставлених цілей, а суспільство пишатися ними. І з-поміж позитивних змін в Україні я помітила також і те, наскільки змінюються підходи до реабілітації людей з інвалідністю, скільки нових прогресивних центрів відкривають, яку потужну підтримку ми отримуємо від світу у контексті російсько-української війни. Від початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я перебуваю у Дніпрі. Завдяки тому, що маю багатьох знайомих у різних куточках України і світу, допомагаю з логістикою гуманітарної допомоги та медикаментів до тих людей, яким вона необхідна. Зокрема, чимало медикаментів доставили до нашої лікарні у Дніпрі. Я хочу швидшої перемоги і відбудови України. І бажаю усім співчуття, доброти і самопожертви. Та найголовніше, зичу ставитися до людей з інвалідністю так, як ви хотіли б, щоб ставилися до вас.